23 вересня 2014 року Центральна виборча комісія прийняла постанову 1093 про реєстрацію кандидатів в народні депутати України, включених до виборчого списку партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Включення в списки кандидатів в народні депутати регулюється статтею 76 Конституції України, де чітко зазначено, що кандидатом може бути громадянин України, який досяг 21 року, який має право голосу і який останні 5 років, відповідно, протягом останніх 5 років проживає в Україні. Зареєстрований ж кандидат в народні депутати України Хорошковський Валерій Іванович насправді не проживав протягом 5 років, як це вимагає і Конституція, і закон про вибори народних депутатів на території України. Тому що в 2012 році він виїхав з країни і проживав в інших країнах і не перебував на території України. Є його інформація, що він мешкає в інших країнах. Його центр життєвих інтересів не перебуває в Україні, не пов'язаний навіть не родинними зв'язками, а сім'єю. Тому що його сім'я, і відповідно до інформації, яка є доступною, діти вчатися в Англії, а він перебував в Монако, перебував в Англії та в інших країнах. Таким чином, виходячи з фактичних обставин, недотримані вимоги, передбачені Конституцією і законом про вибори. Жодних документів, які давали би йому доступ до цього виборчого процесу в якості кандидата і включення списків, немає.
Центральна виборча комісія робила запит до Державної прикордонної служби, відповідь Головного центру обробки спеціалізованої інформації, потім повторна відповідь з цього центру, потім уточнені документи Хорошковського, потім ще документи, якими він підтверджував своє проживання в Україні, і дві постанови суда.
Ви теж підтримуєте клопотання щодо залучення і ознайомлення?
Підтримую.
У вас оголошення перерви.
Ознайомлення.
Ваше.
Ваша честь, в документах, поданих до Центральної виборчої комісії, я вже наголошую неодноразово, що вказано про те, що Хорошковського Валерія Івановича товариство з обмеженою відповідальністю Київська правнича компанія як голову Ради юристів відрядила до країн Європейського Союзу Швейцарської конференції для подальшого співробітництва.
Зрозуміло. Питання.
Це є намаганням, перед на все, що хочу повторитися, саме вплинути на передвиборчий процес, а також обмежити Хорошковського Валерія Івановича у його конституційному праві обирати та бути обраним до представницьких органів влади. Ми вважаємо, що позов є надуманим, має на меті обмежити конституційні права Хорошковського Валерія Івановича та просимо суд відмовити у задоволенні позовних вимог повністю.
Чи правильно я розумію, що пан Хорошковський не перебував в закордонних дипломатичних установах у відрядженні, міжнародних організаціях та їх органах?
Наразі я зараз не можу сказати, де він саме перебував, бо
Чи можна вас питати, чи правда, що ви є директором компанії, яка відправляла пана Хорошковського?
Ні, це неправда. Я не є її директором.
Будь ласка, чи отримував пан Хорошковський за цей час добові і зарплату?
Наскільки я знаю, добові він не отримав.
З чим це пов'язано?
З тим, що, ну, мені ці матеріали треба зараз підняти, я, на жаль, не є бухгалтером компанії, не можу зараз.
Вважаю, що оскільки підстав для скасування постанови Центральної виборчої комісії немає, то немає підстав для задоволення адміністративного позову. А повноваження Центральна виборча комісія в даному випадку виконала в повному обсязі і прийняла колегіальне рішення на підставі наявних документів. Підстав не довіряти цих документів у нас немає. А позивачами в даній справі не наведено, в чому такі підстави полягають або можуть полягати. Перебування на території України не може бути визначено виключно за територіальною ознакою. І у кожному випадку, щодо кожного кандидата, має справа розглядатися окремо, і кожна конкретна ситуація може мати кожен конкретний висновок.